Доброго дня, мене звати Баланда Андрій, та я представляю мою тему "Контроль над витратами". Давайте для початку поговоримо про гроші. Гроші – це один з найбільших людських винаходів. Гроші – це засіб суспільного виразу економічної цінності благ. Згідно з законом Брайана Трейсі, люди завжди прагнуть витратити всі зароблені кошти та навіть трішки більше, а зі зростанням доходів витрати прямо пропорційно зростають, тому здається, що грошей постійно немає. Звичка жити від зарплати до зарплати та витрачати все до останньої копійки призводить до відсутності заощаджень та до злиднів в пенсійному віці. Отже, щоб досягти фінансової незалежності, закон Паркінсона потрібно постійно порушувати, особливо при зростанні доходів, зовсім не обов'язково одразу збільшувати витрати на відповідну суму. Регулярне управління власними фінансами потребує опори у вигляді контролю над доходами та витратами. Для цього потрібен час та дуже суттєво цей час потрібно виділяти регулярно. Найбільші капітали навіть створювалися поступово, крок за кроком. А зараз декілька правил зберігання доходів. Перше – це контроль над доходами та витратами. Потрібно знати, звідки вони беруться та куди діваються. Потрібно постійно контролювати свої витрати. Я рекомендую зберігати чеки, щоб постійно знати, куди ви і скільки потратили. Друге – це резервний фонд, або, просто кажучи, заначка. Завжди потрібно мати якусь кількість грошей на крайній випадок. Навіть коти мають якусь свою заначку. Третє – це регулярне інвестування. Фінансово незалежним за один день стати доволі важко, а от поступово, крок за кроком, це під силу кожному. Дякую за увагу. Сподіваюсь, моє відео було корисним для вас.